Доповідає Яков Старенький.
Судове засідання з'явилися основні присяжні Домніч, Процик, Ніколаєв, захисник присяжний Гаврилова, Кучук, прокурор Паненко, захисник Кононець, захисник Костенко, захисник Дорошенко, захисник Старенький, обвинувачений Оніщенко, Глєбов, Гульчук, Куст, Бистрицький, Холод, Пламадяло. Інші учасники судового засідання не з'явилися, причини явки суду невідомі. Судове засідання фіксується за допомогою технічного засобу АКОР.
Так, значить, у нас деякі обвинувачені присутні, деякі ні. Значить, згідно тих відомостей, які є в розпорядженні суду, проходять військову службу окремі обвинувачені. У зв'язку з вказаними обставинами судом ставиться на обговорення питання щодо подальшого проведення судового розгляду за таких обставин, як вважає прокурор з цього приводу.
Шановний суд, перед оголошенням позиції безпосередньо сторони обвинувачення клопочу уточнити безпосередньо у обвинуваченого Гульчука та Глєбова, чи підтримують вони подані 17 травня кожному окремо клопотання в частині зупинення судового провадження у зв'язку з призовом їх по мобілізації в порядку статті 335 Кримінального процесуального кодексу України станом на теперішній час.
Так, Гульчук, Глебов, так? Так, Глебов, обвинувачений є? Будь ласка, ваша думка щодо зупинення провадження у зв'язку з тим, що проходить службу.
Так, ваша честь, обвинувачений Глебов у повному обсязі підтримує подане клопотання.
Так, зрозуміло. Так, присядьте, будь ласка, обвинувачений Гульчук.
Підтримую подане клопотання.
Так, будь ласка, прокурор що.
Шановний суд, під час судового засідання 17 травня наведеними обвинуваченими подані відповідні клопотання з наведеним обґрунтуванням. Ці клопотання обґрунтовані їх призовом 13 квітня поточного року на військову службу під час мобілізації на особливий період відповідно до наказу командира військової частини А4126 номер 13. У зв'язку з цим кожному з них 17 травня судом змінено запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на особисте зобов'язання. При цьому, згідно з частиною 3 статті 179 Кодексу, контроль за виконанням особистого зобов'язання під час судового провадження здійснює прокурор. Водночас на цей час активна стадія агресивної війни Росії проти України продовжується, насамперед на сході та півдні нашої держави. Кожен військовослужбовець зобов'язаний виконувати наказ своїх командирів, в першу чергу стосовно захисту територіальної цілісності держави. На цей час відомості про втрату чинності наказу командира військової частини вищевказаного про призначення на відповідні посади Глєбова та Гульчука або їх звільнення з військової служби відсутні, а тому підлягає виконання із сторони останніх. Згідно статті 335 Кримінального процесуального кодексу України, у разі якщо обвинувачений був призваний для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, суд зупиняє судове провадження стосовно такого обвинуваченого до його звільнення з військової служби і продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених, якщо воно здійснюється <clears throat> щодо декількох осіб.
Відповідно до пункту 9 постанови Пленуму Верховного Суду України номер 6 від 30 травня 2008 року про практику застосування кримінально-процесуального законодавства при попередньому розгляді кримінальної справи в судах першої інстанції за наявності підстав для зупинення провадження у справі щодо одного з обвинувачених у цій же справі і в разі неможливості окремого судового розгляду справ щодо цих обвинувачених, суд повинен зупинити провадження у всій справі. Також одночасно з цим суддя вправі обрати, змінити чи скасувати обраний обвинуваченому запобіжний захід. Порядок виділення матеріалів кримінального провадження регламентовано порядку на стадії судового розгляду, регламентовано статтями 334 217. Згідно частини 4 статті 217 КПК матеріал не може бути виділено окремо провадження, якщо це може негативно вплинути на повноту судового розгляду. У зв'язку з сказаним, зважаючи на імперативні вимоги положень статті 335 Кримінального процесуального кодексу України, сторона обвинувачення не заперечує проти задоволення поданих клопотань Гульчука та Глєбова про зупинення судового провадження стосовно останніх до їх звільнення з військової служби. Одночасно з цим, враховуючи обвинуваченому Гульчуку та Глєбову, інкриміновано обвинувачення вчинення окремих злочинів у складі організованої групи спільно з Аніщенком, Ляшуком, Кустом, Пламадялою, Холодом, Цукром, зокрема в частині статті 342 та 345 Кримінального кодексу України, а Гульчуку ще й у вчиненні замаху на вбивство працівника правоохоронного органу разом з Аніщенком та Ляшуком за статтею 348 Кримінального кодексу України. Санкція котрого передбачає покарання у виді позбавлення волі від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. А так, сторона обвинувачення <clears throat> наголошує, що виділення стосовно них справ в окреме провадження з подальшим її зупиненням лише відносно останніх з одночасним продовженням цього судового провадження щодо інших семи обвинувачених може негативно вплинути на повноту судового розгляду. У зв'язку з сказаним, зважаючи на імперативні положення статті 335 КПК України, сторона обвинувачення не заперечує проти задоволення поданих клопотань Гульчука Глєбова, при цьому враховуючи неможливість судового розгляду справ щодо них окремо від інших підсудних, а також враховуючи з'ясовані під час судового розгляду цього провадження відомості про перебування обвинуваченого Ляшука на військовій службі військовій частині А1619 через його призов по мобілізації, вважає за доцільне зупинити провадження в цьому кримінальному провадженні усій судовій справі номер 761 22 125 19 до звільнення останніх з військової служби з одночасним прийняттям рішення про зміну запобіжного заходу Ляшука з цілодобового домашнього арешту та стосовно Бистрицького з нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання з покладенням окремих обов'язків за пунктами 3, 4, 8 частини 5 статті 194 КПК України строком на 2 місяці кожному в частині повідомлення суду про зміну місця проживання або роботи, місця проходження військової служби, утримуватись від спілкування із потерпілим Макаренком, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон або інші документи, які дають право для виїзду за кордон. У мене все.
Зрозуміло. Та щодо клопотання прокурора, сторона захисту, будь ласка, надається можливість висловитися.
Ваша честь, я так розумію, що прокурор повністю зупинити провадження?
Уточніть, будь ласка, повністю, да, зупинити?
Сторона обвинувачення вважає за доцільне в даному випадку зупинити провадження стосовно усіх обвинувачених у вказаній справі в цілому у зв'язку з неможливістю їх розгляду стосовно окремих обвинувачених у випадку зупинення лише стосовно Гульчука і Глєбова, так як останні обвинувачуються у вчиненні злочину узгоджується в цілому.
Ну, ви зазначали, тобто в цілому по справі. Так, провадження, так.
В цілому.
Ваша честь, я підтримую клопотання моїх підзахисних Глєбова, Гульчука з огляду на те, що я вважаю, що питання кримінального провадження, а саме ця сфабрикована Матіосом і його поплічниками справа, є менш важливою, соціально важливою, ніж та місія, та функція, яку виконують Гульчук і Глєбов. Тому я не можу не підтримувати. Водночас наголошую на тому, що, як відомо, у цьому кримінальному провадженні прокурор порушив строки досудового розслідування і звернувся з обвинувальним актом до суду поза межами строку досудового розслідування. І кримінальне провадження повинно бути закрите на підставі пункту 10 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України. Тому все, що тут відбувається, всі процесуальні дії, відповідні процесуальні рішення у справі, вони є незаконними. Тому врешті питання я покладаюсь на суд.
Зрозуміло, так. Думка інших захисників, будь ласка.
Адвокат Старенький представляє інтереси Бистрицького Павла Миколайовича. Ваша честь, щодо клопотань Глєбова, Гульчука, які підтверджені самими обвинуваченими в судовому процесі, стаття 335 передбачає безумовний обов'язок суду, на мою думку, зупинити провадження, але лише щодо них. Стаття 335 чітко зазначає, якщо інші є обвинувачені в справі, щодо них судовий розгляд продовжується і кримінальне провадження розглядається далі. Я також хочу звернути увагу суду присяжних на той факт, що прохання про зупинення прокурора відносно інших обвинувачених і всього складу обвинувачених і всього кримінального провадження не є обґрунтованим. Є лише певні обставини, які передбачені статтею 335, це або ухилення від суду, або перебування дійсно за мобілізацію на військовій службі. Відносно мого підзахисного Бистрицького такі підстави відсутні. Я звертаю увагу суду, що нами також було подано відповідне клопотання про виділення кримінального провадження відносно Бистрицького в окреме кримінальне провадження, і обґрунтування цього клопотання полягало саме в тому, що ми вже протягом 3,5 років, поки справа перебуває в провадженні Шевченківського районного суду міста Києва, позбавлені права на справедливий суд. Наша справа не розглядається, мій підзахисний проходить службу в слідчому ізоляторі. Він не може змінити своє службове становище через наявність кримінального провадження відносно нього. Він не може змінити місце служби. Він позбавлений багатьох багатьох можливостей для проходження подальшої служби. Тому ми вважаємо, що зупинення провадження на необмежений строк призведе лише до порушення права на справедливий суд мого підзахисного, це по-перше. Ну і по-друге, наскільки я зрозумів, прокурор висловив свою позицію щодо обрання зміни запобіжного заходу відносно Бистрицького на особисте зобов'язання. Але останні зміни до Кримінального процесуального кодексу говорять про те, що дана обставина повинна відбуватися лише на підставі клопотань. Розгляд цих питань, зміна про запобіжного заходу на підставі клопотань. А клопотання про зміну запобіжного заходу передбачає собою певний процесуальний порядок. Прокурор таких клопотань нам не вручив. Він зараз озвучив просто свою позицію і думку щодо цього. Ми не вважаємо, що це є підставою для розгляду взагалі в суді цього питання. Тому щодо зупинення тих, хто дійсно мобілізований, ми не заперечуємо. Щодо зупинення відносно всіх і загалом кримінального провадження на необмежений термін, ми категорично заперечуємо, вважаємо це необґрунтованим. Дякую.
Зрозуміло, так. Захисник Канонець, будь ласка.
Захисник Канонець. Ну, перше, щодо клопотань, які були подані Гульчуком і Глєбовим, це їх право, вони їх подали в порядку 335, вони дійсно проходять зараз службу в Збройних силах України, і це їх право щодо того, <clears throat> щоб подати дане клопотання для того, щоб вони далі змогли проходити службу і захищати саме нашу державу від агресора. Тому в даному випадку я не заперечую. Також думка щодо клопотання прокурора щодо особистого зобов'язання моєму підзахисному Ляшуку Даніїлу Олександровичу. На минулому судовому засіданні стороною захисту було подано саме підтверджуючі документи про те, що дійсно Ляшук Даніїл Олександрович проходить офіційно, зарахований до Збройних сил України. Він зараз, ми сьогодні з ним спілкувалися, він зараз взагалі знаходиться на нульовій позиції. Хочу повідомити також, за період служби він навіть двох орків взяв у полон і було записано і інтерв'ю разом з журналістом Володимиром Золкіним. І це дійсно є підтверджуючий факт. Тому в даному випадку я прошу задовольнити дане клопотання, яке подано стороною обвинувачення щодо застосування до Ляшука Даніла Олександровича саме особисте зобов'язання щодо того, щоб він міг повноцінно проходити службу. Щодо А щодо того, щодо призупинення взагалі. В даному випадку, як мій колега-захисник Костенко зазначив, і ми також ще в позаминулому 2 роки тому подавали клопотання щодо взагалі закриття кримінального провадження саме в зв'язку з тим, що строки пропущені саме подачі обвинувального акту. Тому в даному випадку я підтримую думку саме свого колеги Костенка. Тому в даному випадку ми залишаємо це на розсуд суду.
Зрозуміло. Так. Ще хтось з захисників бажає висловитись?
Так, шановний суд та учасники судового провадження, щодо поданих клопотань Глєбовим та Гульчука я не заперечую.
Ні, да, будь ласка.
Щодо призупинення, я підтримую думку своїх колег адвоката Костенко та адвоката Олени Кононець. Дякую, ваша честь, у мене все.
Так. Будь ласка, ще захисники. Всі висловились. Так, у обвинувачених. Так, Аніщенко, ваша думка.
Угу.
Підтримуєте захисника?
Я поддерживаю своего защитника Вадима Костенко.
Так, доповнень немає у вас, так?
Нет.
Так, присядьте, будь ласка. Так. Глебов, ви висловились, так? Так, Куст, обвинувачений.
Підтримую клопотання Глебова та Гульчука стосовно всього остального питання, то на рассмотрение суда.
Добре. Ламадян.
Підтримую обвинувачених Гульчука.
Обвинувачений Холод.
На розсуд суду.
Так. Обвинувачений Цукор.
Немає.
Немає, да? Так, а ми тут по службі, так. Бистрицький, я так, я прошу це. Да, обвинувачений Бистрицький.
Цілком підтримую свого захисника, ваша честь.
Ви за камерою знаходитесь, вас не видно просто, тому ні, зрозуміло, присядьте.
Угу.
Всі бажаючі висловились, так, з цього питання? Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
Скільки часу у нас десь?
Хвилин 20, я думаю, що.
Кто на курилку? Мы все заняты очень важным занятием. Вот. В особо крупных размерах, да, численности и количестве убиваем людей. Вот такая вот у нас <laughs> нынче уважительная причина. Ну, как бы это абсурдно не звучало в зале суда, но тем не менее.
Макс.